У вівторок, двадцять п'ятого квітня, в Україні переважатиме тепла погода. Подекуди очікуються дощі, а на заході можливе посилення вітру. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. За її даними, у більшості областей України буде від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Трохи свіжіше буде на Луганщині та на крайньому заході України від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Дощі, за її прогнозом, пройдуть у західних областях, у східній частині, на Сумщині, Полтавщині, у Дніпрі з районами та на Запоріжжі. На решті території без опадів. В західних областях може посилюватися південний вітер до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів в секунду, зазначила синоптик. У Києві, за її даними, триватиме суха, тепла та комфортна погода. Максимальна температура повітря досягатиме плюс дев'ятнадцяти градусів. У середу-четвер в Україну зайде інше повітря, похолодає. Проте в східній частині втримається висока температура повітря, повідомила Наталка Діденко. За даними «Погода Уніан», з середини поточного тижня в Україні трохи похолоднішає. Найбільше зниження температури відчуватиметься у західній частині країни, де температура знизиться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. В інших регіонах також очікується зниження температури на кілька градусів. Лише на сході України залишиться тепла погода до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.